В кожного з нас є такі речі, які допомагають нам розслабитись і відпочити. Хтось дивиться аніме після роботи, хтось кожної п'ятниці ходить з друзями на пиво, хтось любить годинку зависати в соцмережах перед сном, а хтось любить грати комп'ютерні ігри. І це цілком нормально. Ну бо не можна бути постійно продуктивними, енергійними і завжди мати гарний настрій. Це так не працює. Інколи нам всім треба розслабитись і перезавантажитись. Але, на жаль, в усіх цих способах розслаблення, які я перерахував, є один великий мінус. В моменті, коли ми це робимо, ми почуваємось добре, але потім нам може бути погано. Наприклад, після кількох випитих келихів пива ввечері наступного ранку в нас може бути похмілля. Або якщо ви будете цілу ніч грати ігри, то потім вдень будете себе погано почувати і будете невиспані. Або якщо ви любите сидіти в соцмережах перед сном, то потім вам може бути важче заснути і ви будете частіше прокидатись вночі. І саме тому я вирішив зняти це відео. Тут я зібрав багато крутих порад та лайфхаків, які допомагають мені правильно деградувати і мінімізувати негативний вплив від таких нібито шкідливих способів відпочинку. Для зручності я вирішив поділити це відео на три основних блоки. Перший – соцмережі, алкоголь та ігри. І в кожному з цих блоків є релевантні поради. А ще в кінці цього відео я поділюсь з вами кількома ідеями відпочинку, який нам не шкодить, а навпаки робить краще. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця і давайте нарешті починати. Перший блок – соцмережі. Фантастичний винахід людей, який був створений для того, щоб люди навіть на великій відстані мали можливість підтримувати контакт зі своїми друзями чи родичами і спілкуватись з ними через інтернет. Але в один момент щось пішло не так, і ми почали використовувати соцмережі неправильно. І зараз більшість часу, який ми витрачаємо в соцмережах, ми не спілкуємось з кимось. Ми просто дивимось на те, як живуть інші люди. І дуже часто це люди, яких ми навіть не знаємо. Але попри це, для багатьох з нас соцмережі – це гарна можливість відпочити і відволіктись від всього, що відбувається в реальному житті, і трохи втекти від реальності. Там є багато різного контенту, який викликає в нас приємні емоції і піднімає наш настрій. Але, на жаль, якщо ми проводимо багато часу в соцмережах, то це може нам нашкодити. І я маю декілька лайфхаків, які допоможуть мінімізувати негативний вплив від них. Перший лайфхак. Якщо ви багато часу проводите в соцмережах, то слідкуйте за своєю поставою. Зазвичай ми дивимося на телефон зверху вниз, і через це починаємо дуже сутулитись і забуваємо про нашу поставу. І потім з часом у нас можуть виникати різні кіфози, порушення постави, болі в шиї і так далі. І є маленький лайфхак, який допоможе уникнути цього. Спробуйте лягати на живіт і спиратись на лікті, коли сидите в соцмережах. Це допоможе зменшити негативний вплив на вашу спину. Так, перший раз, коли ви ляжете в таку позу, вам може бути незручно і навіть важко, але з часом ви звикнете і все буде окей, і ваш хребет буде менше страждати. Так, так, це реально працює. І щоб ви собі знали, я не просто вигадав це все, а проконсультувався з моїм знайомим Олексієм, який є реабілітологом і засновником реабілітаційного центру, і він сказав, що справді така позиція на ліктях є кращою, ніж просто сидіти з головою вниз. Але якщо з тих чи інших причин ви не можете лягати в таку позицію, то коли сидите в соцмережах, старайтесь слідкувати за тим, щоб телефон був на рівні ваших очей і вам не довелось опускати голову. І якщо ви сидите на ліжку, то в цьому випадку вам допоможуть подушки. Так, так, ви просто берете подушки і ставите собі на ноги і опускаєте на них руки.
І висота вашого телефону вже більше, ніж це було раніше, і він вже плюс-мінус на рівні очей. І так само, якщо ви сидите десь за столом, то просто ставте руки на стіл, і так теж буде краще. Або якщо вам раптом захотілося стоячи погортати стрічку в соцмережах і ви не можете сісти, то Олексій, про якого я згадував раніше, записав для мене кружечок, в якому ділиться, що ж робити в такій ситуації.
Артуре, привіт. Е, тобто, якщо я дивлюсь на телефон ось так, то мені найкраще поставити телефон перед собою, ось цю руку, обняти себе ось ось так, і поставити іншу руку на неї, і дивитися перед собою, е, тримаючи шию рівненько. От. Тобто, якщо подивитися збоку, то це виглядатиме, типу, не вперед голова, а ось ось так, назад. І телефон, по, по суті, буде на рівні очей.
Обов'язково цим користуйтесь, це справді працює. Окей, другий лайфхак. Якщо хочете посидіти в соцмережах ввечері або вже вночі, то обов'язково включайте собі нічний режим на телефоні. Я не втомлююсь повторювати, що все це блакитне світло від телефону, воно має поганий вплив на виділення гормону мелатоніну, який відповідає за наше бажання спати. І потім нам може бути важче заснути, і ми можемо частіше прокидатись вночі. А нічний режим вам допоможе трохи зменшити негативний вплив від цього світла. Я впевнений, ви знаєте про цей режим. Це коли світло з вашого телефону стає таким жовтим і більш приглушеним. Я взагалі собі налаштував автоматичне включення цього режиму, і в дев'ятій вечора він в мене сам включається, а о сьомій ранку сам виключається. Дуже гарна штука, обов'язково собі зробіть щось схоже. Третій лайфхак – слідкуйте за якістю контенту, який ви споживаєте. Алгоритми соцмереж влаштовані так, щоб ви в них проводили якомога більше часу для того, щоб ці соцмережі могли вам показати якомога більше реклами і, відповідно, більше грошей з неї заробити. І саме тому вони завжди будуть показувати вам контент, який ви дивитесь, лайкаєте і поширюєте. Але дякувати Богу, з цим можна боротись. В Інстаграмі ми самі обираємо, на кого ми підписуємось. В TikTok і на Ютубі можна легко натиснути кнопку «Не цікавить», вам більше не будуть подібні відео показуватись. І я дуже раджу вам нею користуватись. Але якщо ви вже хочете собі трохи розслабитись і позависати в соцмережах, то старайтесь зробити так, щоб цей контент був хоча б трохи корисним. І ні, мова не йде, щоб дивитись якісь такі відео, як це, бо напевно це не дуже допоможе розслабитись. І зараз я говорю про інший тип контенту. Він ніби розважальний, але водночас корисний. Наприклад, якийсь чувак розказує якісь лайфхаки з прибирання, які допомагають йому швидше прибрати в квартирі. Або відео з якимись рецептами, або, можливо, відео з якимись відгуками на книги, чи відео про правила дорожнього руху, чи щось таке. В світі існує ціла купа різного контенту, і замість того, щоб дивитися якісь тупі треш-відео, ліпше дивитись щось більш-менш корисне або пізнавальне. Я впевнений, що це і допоможе вам розслабитись, і крім того, ви ще й щось цікаве дізнаєтесь. Ну і останнє про соцмережі. Якщо ви помічаєте, що кожного дня ви по декілька годин сидите в соцмережах і вам цей віртуальний світ значно цікавіший, ніж справжній, то це може бути таким тривожним дзвіночком, що варто звернутися до психотерапевта. Але, на жаль, більшість людей навіть не задумуються про це. Бо в нашому суспільстві існує якийсь такий дивний стереотип, що до психотерапевта треба звертатись тоді, коли ти вже повністю тютю.
І це дуже прикро, бо насправді, згідно з дослідженням, проведеним соціологічною компанією Gradus Research, п'ятдесят відсотків опитаних жінок і тридцять п'ять відсотків чоловіків відчувають потребу звернутися до психотерапевта. Але насправді менше десяти відсотків з них звертаються. І це дуже сумна статистика. Тому, якщо ви відчуваєте, що ви вже довгий час в апатії, погано себе почуваєте, вас нічого не тішить і все, що ви хочете робити, це сидіти в соцмережах, то обов'язково звертайтесь до відповідних спеціалістів. А найбільша в Україні платформа для пошуку і роботи з психологом Mindly вам в цьому допоможе. Бо на цій платформі є велика кількість хороших спеціалістів, і ви можете підібрати собі найкращого терапевта під ваш запит та бюджет. І вам навіть не треба буде нікуди їздити, бо ви можете мати сеанси з вашим психотерапевтом чи психологом з будь-якої точки світу і проходити терапію онлайн в зручному застосунку. Коротше, не знецінюйте свій стан і почуття, і якщо відчуваєте, що вам треба кваліфіковану допомогу, то обов'язково за нею звертайтесь і не відкладайте, бо потім буде тільки гірше. А Mindly вам в цьому допоможе. Переходьте за посиланням, яке є в описі до цього відео, або скануйте кю ар-код, який ви зараз бачите на екрані. Вводьте промокод кіп ґоінг двадцять і отримайте знижку двадцять відсотків на першу сесію з будь-яким психологом. Окей, з соцмережами розібрались. Час переходити до другого блоку цього відео. Це алкоголь. Пиво, вино, всякі настоянки і інші міцніші напої вже давно стали інструментами для розслаблення після важкого дня або важкого робочого тижня. І навіть я люблю раз на два-три місяці зустрітись з друзями, випити якогось хорошого пива або не пива і добре собі посидіти і побалакати. Це чудова атмосфера, багато жартів, гарні розмови і зрозуміло, що все на одному келиху не закінчується. І попри те, що я так люблю такі вечори, я страшенно не люблю наступний ранок, а інколи цілий наступний день після таких посиденьок. Всі симптоми похмілля я перераховувати не буду, але я впевнений, що ви добре розумієте, про що я. Так от, саме тому зараз я хочу поділитись з вами моїми лайфхаками, які допомагають мені зменшити негативний вплив від вживання алкоголю. Але перед тим хочу сказати одну важливу річ. Алкоголь – це зло. Він шкодить нашому організму, і я в жодному разі не рекомендую його вживати і не виправдовую його вживання. Але якщо ви таки вирішили десь собі випити пиво чи вина, то обов'язково спробуйте ці поради. Перше, випийте склянку води перед вживанням алкоголю і потім випивайте по склянці води після кожного келиху алкоголю. Вживання алкогольних напоїв пригнічує секрецію певних гормонів, які прискорюють сечовипускання та перешкоджають повторному всмоктуванню води організмом. І це є однією з причин, чому нам так зле на наступний день. І саме тому для того, щоб наше тіло мало достатньо води і трохи зменшити симптоми похмілля, треба пити воду. Просту питну воду. Я розумію, що цілу склянку води випити після келиха пива може бути важко і незручно, але просто завжди старайтесь, щоб на якихось алкогольних зустрічах і застіллях біля вас була вода, і старайтесь регулярно її пити, щоб підтримувати нормальний рівень гідратації організму. Знову ж таки, це не вирішить проблему похмілля, але трохи зменшить його симптоми. Далі, друга порада – вживайте якісний алкоголь. Якщо взяти вино за сімдесят гривень з А Т Б і вино за триста-чотириста гривень, то очевидно, що ефект на наступний ранок буде дуже різним від цих двох напоїв.
Дорожчий алкоголь, він має якісніші складники і зроблений нормальним чином згідно всяких там стандартів. Тому краще вже випити одну пляшку дорожчого вина, ніж три пляшки дешевих. Так ви отримаєте певну естетичну насолоду, посмакуєте плюс-мінус нормальним вином і зменшите ризик важкого похмілля. Це те, що ми шукаємо. Окей, і третя порада – пам'ятайте про міру. Загалом думки науковців в цьому питанні розходяться. Хтось каже, що нема здорової міри алкоголю, який можна вживати за день. Хтось каже, що є. Але згідно з рекомендаціями Департаменту охорони здоров'я та соціальних служб С Ш А, умовно безпечною є доза алкоголю, що дорівнює чотирнадцять грам спиртового еквіваленту для жінок і двадцять вісім грам для чоловіків. І якщо перевести це на звичні нам алкогольні напої, то для жінок це є один келих вина розміром сто п'ятдесят мілілітрів або пляшка пива розміром триста тридцять мілілітрів. Або ж якщо ви за хардкор, то це сорок п'ять мілілітрів горілки. І якщо ми говоримо про чоловіків, то ця доза подвоюється. Але загалом варто сказати, що всі ці дози є умовно безпечними, оскільки на чутливість до алкоголю впливають дуже багато різних факторів, таких як загальний стан здоров'я, вік, вага, генетика і навіть стать. Тому якщо ви хочете собі трохи розслабитись, то пам'ятайте, будь ласка, про цю міру. І четверта порада – слідкуйте за часом. Найгірші мої похмілля в мене були після зустрічі, які затримувались дуже-дуже довго, чуть не до самого ранку. Бо вже після дванадцятої якось починаєш забувати про всі міри, і якось вечір такий гарний, що воно само якось все відбувається. Тому завжди слідкуйте за часом. Маю один лайфхак, який стосується цього. Це завчасно поставити собі декілька будильників, які нагадають, що вже час йти додому. І тут дуже важливо ставити будильник не одразу на той час, коли ви вже маєте йти, а раніше. Спершу поставити один будильник за одну годину до того, як час йти додому. Потім один будильник за тридцять хвилин до, потім за десять хвилин до, щоб ви вже починали прощатись з друзями. І останній будильник має стояти на час, коли ви вже маєте вийти. І це дуже гарно допоможе вам вчасно повернутися додому і не напитись дуже сильно. Обов'язково спробуйте цей лайфхак. Окей, з алкоголем розібрались і рухаємось далі. Наш третій блок – це ігри. А перед тим, як ми перейдемо далі, хочу нагадати вам, що ваш коментар дуже сильно допоможе просуванню цього відео. І його зможе побачити більша кількість людей. Тому буду дуже вдячний, якщо ви напишете пару слів під цим відео. Дякую дуже! Дуже часто люди втікають від реальності, граючи в різні ігри. Dota, Counter-Strike, якісь футбольні симулятори, Sims. В цьому світі існує стільки ігор, що всіх навіть не перерахувати. Але часто буває так, що ігри стають вже чимось більшим, ніж просто ігри. Люди починають вкладати гроші в них, проводити там більшість свого життя, і це стає проблемою для них та їхніх близьких. Тому я зібрав ще декілька порад, які допоможуть вам мінімізувати негативний вплив від них. Враховуючи те, що з мене геймер насправді такий собі, то я порадився з моїми друзями, які трохи грають у різні ігри, і вони накидали мені декілька корисних порад.
Перша порада, яка вже звучала сьогодні, але в контексті соцмереж: якщо ви граєте в якісь ігри ввечері чи вночі, то включайте нічний режим. Ніяких додаткових пояснень тут не буде. Ви все прекрасно вже знаєте, на наших комп'ютерах і ноутбуках теж є такий режим, його легко включити, і це вже хоча б трохи зменшить ваш негативний вплив на сон після цих ігор. Друга порада – визначіть для себе ліміт на день. І бажано, щоб хтось за цим лімітом слідкував. Наприклад, ваша дівчина чи якісь родичі. Бо ви зацікавлена сторона, і я б вам не довіряв в цьому плані. Тому нам треба підключити якусь додаткову відповідальність. Отже, ліміт. Я дуже рідко граю якісь ігри, і якщо починаю грати, то мені потім дуже важко себе звідти витягнути. Я можу цілий вечір грати і навіть не помітити, як пройшла величезна купа часу. І це велика проблема. Саме тому в мене немає ніяких ігор ні на телефоні, ні на ноуті. Я просто їх видалив, щоб в мене не було спокус їх грати. Але якщо вже дуже хочеться, то я завантажую собі якусь гру і стараюсь ставити ліміт. І це гарно працює. Але тут дуже важливо, щоб якраз була оця додаткова відповідальність перед якоюсь людиною, яка може це проконтролювати. І цей ліміт, він, до речі, може бути не лише в часі. Як поділились мої друзі, коли ви проходите якусь місію, а ліміт вже вийшов, то дуже важко зупинитись. Тому якщо ви граєте якісь ігри на проходження місій, то ставте ліміт в кількості місій, які ви пройдете за один раз. Або ви, якщо, наприклад, граєте якийсь футбольний симулятор, то ліміт може бути в кількості матчів, які ви зіграєте, і так далі. Окей, третя порада – грайте якісь корисні ігри, які розвивають креативність, вміння вирішувати проблеми або дають вам можливість взаємодіяти з іншими гравцями. Як я вже казав, в світі є купа різних ігор, тому якщо вже і хочеться щось пограти, то грайте якісь ігри, які змушують вас подумати. Наприклад, на телефоні можна грати на якісь там залипалки, а є гарна гра Кобза, там потрібно відгадувати слова, і я свого часу доволі багато в неї грав. Це дуже цікава гра, і вона водночас змушує подумати, і це просто прекрасно. Або якщо говорити про якісь комп'ютерні ігри, то старайтесь грати якісь стратегії чи щось таке. Це точно буде краще для вашого мозку, ніж грати якусь гру, де треба тупо битись ігровими персонажами. Та й загалом старайтесь не грати якісь такі ігри, які провокують і побудовані на агресії, бо це нічого хорошого вам не дасть. Четверте. Грайте лише на зручному кріслі. Один з негативних наслідків геймінгу – це погана постава, тому постарайтесь мати хоча б якесь нормальне крісло. Мова не йде про спеціальні крісла за десятки тисяч гривень. Підійдуть навіть звичайні офісні, як на крайній варіант. Але звичайних столових я би не радив ними користуватись, це дуже поганий вибір, і ви самі скоро відчуєте, що вашій спині стає все гірше і гірше. Ну і остання п'ята порада – ніколи не донатьте гроші в ігри. Я сам на цю штуку попався, коли грав одну гру, бо там така заманлива пропозиція була, за один долар мені давали додаткові життя. І для мене це було якось відчуття такої несуттєвої суми, що я сам не помітив, як витратив на цю гру близько п'ятнадцяти доларів, отак купуючи ці життя по одному долару. І потім був дуже злий на себе. І це було настільки тупо, що просто капець. От я зараз сижу і розумію, що я витратив п'ятнадцять доларів на якусь штуку, якої взагалі не існує в цьому житті. Її нема в мене вдома, я не можу її якось використати, з'їсти чи щось таке. Я просто викинув їх на вітер. Будь ласка, не робіть цього, бо це якраз є першою ознакою лудоманії, а це вже серйозна проблема. Добре, з соцмережами, алкоголем і іграми розібрались, тепер настав час виконати мою обіцянку і поділитись з вами способами відпочинку, які допоможуть вам добре розслабитись, відновити сили І вам не буде погано від них на наступний день. Перше. Виходьте на прогулянки. тридцять хвилин повільної приємної прогулянки дає нам відчуття легкості, допомагає отримати необхідний вітамін Д від сонця і сприяє покращенню настрою, і загалом допомагає відволіктись від різних проблем, які нас турбують. Я просто обожнюю гуляти. А зараз, коли тепла погода, то я стараюсь кожного дня виходити принаймні на короткі прогулянки в межах мого житлового комплексу. А ще я недавно почав робити одну дуже цікаву штуку. Я почав слухати місто. Так, слухати місто. Ми зазвичай не слухаємо сфокусовано і дуже часто гуляємо з навушниками в ухах або з кимось говоримо. І якщо вийти зараз на вулицю і просто постояти і сфокусовано послухати місто і не думати ні про що, це буде дуже цікавий досвід для вас. Бо десь буде чути спів пташок, десь машина буде їхати, десь діти бавляться, і це все вкупі створює такий цікавий калейдоскоп відчуттів, що в мене, коли я перший раз це робив, пішли мурашки по шкірі. Це дуже гарна така медитативна практика, яка допомагає трохи уповільнитись і відчути життя. І зараз я вже кожного разу, коли виходжу на вулицю, то стараюсь принаймні раз таке зробити і просто постояти і послухати місто. І ви теж обов'язково це спробуйте. Друге, ходіть на масаж. Я буквально недавно для себе вперше відкрив весь кайф від масажу і маю сказати вам, що це просто прекрасно. Після однієї години масажу я відчуваю себе дуже розслабленим, покращується самопочуття і навіть зменшується тривожність і менше всякі дурні думки в голову лізуть. Тому я дуже раджу вам теж це спробувати, бо крім того, що ви робите добре для свого хребта і спини, так ви ще й відпочиваєте, і це прекрасно. Окей, і останнє, йдіть в гори або просто виїжджайте кудись за місто. Оце єднання з природою дає нам купу позитивних відчуттів і новий досвід. Підіть кудись в гори, знайдіть якийсь ботанічний сад біля себе або просто поїдьте в ліс погуляти. Така активність сто відсотків вам допоможе зменшити рівень стресу, покращить ваш настрій, і потім після дня, проведеного на природі, ви будете спати як немовлятко. А ще подивіться моє відео про те, як правильно відпочивати. Там я розкриваю детальніше тему якісного відпочинку і ділюсь різними гарними порадами. От і все. Дякую вам за перегляд. Величезне дякую людям, які підтримують мій блог на BuyMeACoffee. Якщо теж хочете його підтримати фінансово, то лінки в описі до цього відео. І пам'ятайте, що всі ми люди і всім нам потрібен відпочинок. Дякую за те, що ви є, бережіть себе і, звісно, кіп ґоінґ!